Вітаю вас, наші любі! Це не Сергій Немчинський, а Тетяна Моїсенко. Я операційний директор FoxmindEd і рада знову бути ведучою цього випуску новин. Сьогодні поговоримо. Х надає своїм користувачам доступ до Grok. Дослідники покращили навички чотириногих роботів. У GitLab змінився C E O. Тим часом Google навчає співробітників навіть в туалетах. Поїхали до новин. Х представляє безкоштовну версію Grok. Чат-бот раніше був доступний лише для підписників преміум плану. Тепер усі користувачі X можуть скористатися цим інструментом, хоча й з певними обмеженнями. Так, безкоштовно можна задавати лише до десяти запитів кожні дві години. Також є ліміт на роботу з зображеннями. За день можна проаналізувати лише три і створити чотири нових зображення. Для порівняння користувачі, які мають преміум плани X за сім або за чотирнадцять доларів на місяць, отримують розширений доступ до Grok, зокрема до п'ятдесяти запитів на день. X поки що офіційно не коментувала запуск безкоштовної версії Grok. За неофіційними даними, кількість користувачів чат-бота вже може сягати декількох мільйонів. Хоча ці показники значно поступаються чат джі пі ті, який має триста мільйонів активних користувачів на тиждень. Фреймворк імітаційного навчання покращує навички локо-маніпуляції чотириногих роботів у природних умовах. Дослідники з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго представили нову систему Wild Elma. Її особливість полягає у використанні віртуальної реальності для збору даних експертних демонстрацій. Оператори можуть керувати роботом за допомогою однієї руки, що спрощує навчання роботів виконанню багатокрокових завдань. Система поєднує візуально-мовні моделі та великі мовні моделі для розбиття завдань на прості етапи, що покращує адаптивність і здатність роботів до генерації навичок. Система вже успішно пройшла випробування, роботи прибирали сміття в коридорах та на відкритих майданчиках університету, доставляли замовлення з їжею та впорядковували предмети на полицях. Розробники переконані, що Wild Elma – це крок до створення доступних і функціональних домашніх роботів-помічників, які зможуть полегшити життя кожному.
А я поки хочу вам нагадати, що у нас є новорічні знижки на менторинг. Найбільші знижки, які ми взагалі надаємо на наше навчання. Мінус двадцять відсотків для нових і поточних студентів. Так що, якщо ви хочете навчатися в Foxminded, а у нас дуже багато різних напрямків, зараз найбільші знижки, які в нас взагалі бувають.
Google розповіла, як навчає своїх співробітників технічним навичкам у офісних туалетах. Компанія має власний спосіб поширювати знання про програмування під назвою Tech on the Toilet, скорочено T O T чи T O T. Це щотижнева односторінкова публікація про розробку програмного забезпечення, яку розміщують у вбиральнях офісів Google по всьому світу. T O T народилася у дві тисячі шостому році, коли Google стикався із зростанням кількості помилок у коді та відкликаних релізів. Група інженерів вирішила змінити культуру тестування в компанії, і у жартівливій манері було запропоновано розміщувати рекомендації в туалетах, де люди точно знайдуть час їх прочитати. Перша публікація містила приклад коду з пропозицією щодо його покращення. Її написали у штаб-квартирі Google в Mountain View та розмістили у туалетах лондонського офісу. Ідея швидко набула популярності серед інженерів, а команда волонтерів почала розповсюджувати ТОТ в інших офісах компанії. Будь-хто в Google, незалежно від досвіду чи посади, може написати випуск ТОТ. Усі доробки проходять ретельне редагування, щоб забезпечити їхню стислість, авторитетність та практичну користь. ТОТ допомагає уніфікувати підходи до розробки та тестування програмного забезпечення в компанії, що особливо важливо для команд, розкиданих по всьому світу. Він став авторитетним джерелом найкращих практик розробки у Google. Найпопулярніші його епізоди цитуються у внутрішніх документах сотні разів. GitLab отримав нового C E O. Компанію очолив Білл Стейплс. Він вже приступив до виконання обов'язків та увійшов до складу ради директорів компанії. Білл Стейплс змінив на цій посаді співзасновника GitLab Сіда Сібранджа, який зараз бореться з рідкісною формою раку. Сібрандж залишатиметься в компанії на посаді виконавчого голови ради директорів. Далі пряма мова. Я вірю, що пристрасть Біла до програмного забезпечення, його відданість клієнтам і сильний досвід роблять його ідеальним кандидатом для подальшого керівництва компанією. Зараз для мене важливий час, аби зосередитись на лікуванні та здоров'ї, прокоментував Сібрандж. До GitLab Білл Стейплс був генеральним директором компанії New Relic, яка спеціалізується на веб-аналітиці. Раніше він очолював платформу Azure Application Platform у Microsoft, де працював над створенням продуктів для стрімінгової інфраструктури Azure та Office триста шістдесят п'ять. Також Стейплс обіймав керівні посади в Adobe, розробляючи хмарні сервіси та інструменти.
Реліз Manjaro Linux двадцять чотири два. Оновлення популярного дистрибутиву отримало назву Yonada. Ця версія пропонує найсучасніші робочі середовища, зокрема GNOME сорок сім та K D E Plasma шість два. Вони принесли з собою підтримку акцентних кольорів, різноманітні покращення інтерфейсу, нові функції для апаратного забезпечення та інші оновлення. Користувачам також доступний X F C чотири вісімнадцять, тоді як реліз X F C чотири двадцять очікується вже наприкінці цього місяця. Manjaro двадцять чотири два працює на основі свіжого ядра Linux шість дванадцять. Для прихильників старіших варіантів доступні також ядра Linux шість шість та Linux шість один. Дякую за вашу увагу! Вдалого та мирного вам тижня! Па-па!